Коли відчувається свербіж та печіння в інтимній зоні.
До мене. Це може бути вульвовагінальний кандидоз, запалення піхви або вагіни.
Або до мене, це, можливо, якась інфекція, що передається статевим шляхом, та, можливо, таке запальне явище, як уретрит.
Коли під час сміху чи стрибків відчувається нетримання сечі.
Ну, я вважаю, що це може бути урологічна проблема, така як, наприклад, нейрогенний сечовий міхур, або це можуть бути просто слабкі м'язи тазового дна, але це комплексна терапія.
Я повністю погоджуюсь з урологом.
Коли болить внизу живота.
До мене. Я вважаю, що це може бути найрозповсюдженіше ендометріоз або запалення тазових органів.
Згоден з своїм колегою, але також це можливо і урологічні якісь проблеми, наприклад, такі як нейрогенний сечовий міхур, або запальні зміни в передміхуровій залозі, або в сечовому міхурі, як цистит, наприклад.
Коли з'являється дискомфорт в простаті.
Ну, це явно до мене, тому що простата – це чоловічий орган, і якщо є, турбує якісь проблеми, болі, дискомфорти внизу живота або в промежині, це може бути ознакою запального процесу передміхурової залози.
Жінки, любі жінки, відправляйте своїх чоловіків на огляд до уролога. Захворювання простати – це є основною причиною безпліддя, чоловічого безпліддя.
Тому, будь ласка, не зволікайте, якщо у вас є якісь скарги, питання, звертайтеся або до гінеколога, або до уролога. Ми будемо раді вам допомогти.
Здоров'я не гра. Звертайтесь до фахівців.